Тиждень моди ми ще поговоримо, а зараз про мандрівку Седюка. Білочки, їжачки та песики – такі сусіди у найзаможніших жителів London. Hyde Park славиться архітектурними перлинами старої Англії та зеленими оазами довкола. А це не може не вабити і дику, і свійську живність. Віталій Седюк теж не зміг пройти повз. Він розуміє мову тварин та пташок, але нам усе переказує людською, українською.
Маленька Сіджей фотографує на згадку своїх батьків у Гайд-парку. Це їхнє улюблене сімейне місце відпочинку в London.
Тут дуже багато зелені, тим паче це центр міста.
Плюс зовсім поруч Букінгемський палац, однак жити поруч з парком – не дешеве задоволення.
І не дивно, саме навпроти Гайд-парку в районі Найтбрідж розташувалися будинки найзаможніших англійців і світових багатіїв. Ось, наприклад, найдорожчі апартаменти світу One Hyde Park. Одна квартира може коштувати десятки мільйонів фунтів стерлінгів.
Тут у парку можна і книжечку почитати, і під сонце позасмагати, а ще погодувати тваринок, бо такої ідилії між людиною і твариною, яка є у Hyde Park, ще треба пошукати.
Гайд Park, як і більшість парків London, належить королівській родині. Тому поліція миттєво реагує на будь-яке правопорушення. Загалом у парку знайшлося місце озеру Серпейтан, алеї для прогулянок, іподрому і численним зеленим галявинам, які так вподобали білочки і качки. А ще лебеді, які чекають на ласощі від туристів.
Привіт, ледацюга, привіт. Ай, не треба шипіти на мене. Давайте вирішувати сім'ями. На, ягідку з'їж краще.
Вони можуть так щипнути за палець, лебедь до того ще й нахабний.
Дівчата хоч і не годують живність парку, однак після університету заскочити сюди – святе діло. Цінують понад усе затишність. І справді, по обіді парк немов сонне царство.
I'm sorry, you seem like you fell asleep.
Вибачте, ви, напевно, спали.
Can we interview about the park, Hyde Park?
Вам подобається тут відпочивати?
Я краще ще посплю.
Okay, it's okay. Thank you.
Порушити тишу тут можуть хіба що песики, яких хазяйки виводять на прогулянку.
Ви налякали мого песика.
Oh my God, so I'm sorry.
А як я налякався!
Oh my God, I'm also scared, you know?
Зовсім поруч інша пара, яка, схоже, розгулялась, а поруч діти.
О Боже, чим ви займаєтесь на людях?
Oh my God, what I do is public place. Hello.
Добрий день!
Uh, Ukrainian television.
Привіт.
Can you please tell me uh, if we can film your interview?
Ми українське телебачення. Поспілкуємося?
Не зараз.
Шукати собі компанію вирішив серед тварин. Вони завжди тобі раді. Хоча і в самому гайд-парку вам точно сумувати не доведеться. Т С Н особливе. Один плюс один.
Не всі тварини безпечні й доброзичливі, про таке дізнався мій колега Руслан Сінічкін сьогодні, і про це вже за мить. Травма на роботі на очах у мільйонів ведучого сніданку з один плюс один сьогодні в